Онучка прийшла до мене дуже схвильована і сказала, що ніколи не повернеться до матері. Знаючи Олену, я дуже зраділа, адже вона мого сина покинула сама. Але було одне але. Мій син Ростик мав складний характер, і я дуже хотіла, аби якось кохання його змінило, щоб він полюбив і став відповідальним, терплячим, добрим. Коли він привів Олену знайомитися, я була рада, але жити вони хотіли в мене, тому дуже скоро я зрозуміла, що Олена така ж сама, як і Ростик, центр Всесвіту, який треба обслуговувати. Дуже непогано вони обоє прилаштувалися на моїй шиї, бо мама й розбудить, і сніданок приготує, одяг випере і прибере. А вони тільки мають час виясняти, хто що кому сказав, що мав під цим на увазі і чому саме ці слова використав. Я так втомилася від цього переливання з пустого в порожнє, від цих надуманих образ, коли вони ще й з ніякими проблемами не стикнулися, а вже тижнями один з одним не розмовляють. Все, до побачення, сказала я їм, грошей вам трохи даватиму, але самі живіть в своє задоволення. Як потім виговорювала мені в очі Олена, то це я стала причиною того, що у них не склалося. Через рік Олена подарувала мені онучку, а ще через рік вона пішла від мого сина. Ростик хотів вернутися до мене в квартиру, але я вже тоді вийшла заміж за Тараса, і ми жили у мене. Те, що виробляв Ростик, важко описати здоровим глуздом. Дійшло до того, що Тарас від мене пішов, а я знову стала повністю обслуговувати сина, перейматися його життям, давати йому гроші і не вимагати за них звіт. І нічого доброго з того не вийшло. Зараз я не знаю, де він і що з ним. Отак і живу, нікому не потрібна, і лише моя онучка час від часу приходить до мене, бо попри свій характер Олена дала мені бачитися з нею і піклуватися про неї. І ось ситуація повторюється, але вже в особі моєї Янусі. Дивилася я на неї і перед очима бачила Ростика, як він не хоче бачити Тараса в нашій хаті, бере у нього гроші без дозволу і пересолює чай. Ба, я буду жити в тебе, не хочу, аби якийсь чужий чоловік мені вказував щось. Звичайно, дитино, я завжди рада. І так він тобі не сподобався? Та нормальний, але я не хочу, аби він з нами жив, хай йде з нашої квартири. Ага. А ти розумієш, що коли мама не буде мати на кого витрачати свою енергію, то вона витрачатиме її на тебе, буде питати, де йдеш, телефонувати по 100 разів, перевірятиме твої успіхи у навчанні, діставатиме розмовами, питатиме, чому ти її не любиш, коли вона все життя тобі кладе до ніг. Ти про це подумала? Онучка похитала головою. Це дуже добре, що у мами є хтось, з ким вона щаслива. Якщо ти забереш у неї це відчуття, то ви будете обоє нещасні.
Може, ти з часом полюбиш відчима, і він тобі стане справжнім татом, адже ти свого й не знала, слава Богу. Але ж я зможу в тебе жити, коли мені з ними не сподобається? Запитала онука. Звичайно, я поговорю з твоєю мамою і думаю, що вона тепер частіше тебе відпускатиме до мене. Але ти ж знаєш, що зі мною строго, правда ж? Ага, буркнула онучка, ти теж не маєш на кого витратити свою любов і витрачаєш на мене? Саме так. Онучка мене обняла, і я попросила, аби вона зателефонувала до матері та її перепросила. Та так і зробила. Мені здається, що якби я тоді була твердіша з Ростиком стосовно Тараса, то у нас обох життя склалося б набагато краще, ніж є зараз. А ви як думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.